Такому містечку, якому більше 900 років, в Перемілі. Наші мотоцикли. Тут під деревом от стали. Зайти в кооперативу. Морозива хочемо з'їсти. І вон, хлопці, хочу липу вам показати. Дивіться, яка липа. Я не знаю, скільки їй років, але я думаю, що її не одна сотня років. Бо така липа. Не знаю, чи ми навіть троє обнімемо її. О. Дивіться, мотоцикл за нею ховається. О. Мотоцикл 2 метри має. О. Федора Миколина, дивіться. Більше 2 метрів мотоцикл. 2,05, 2,010. О. Ховається за тою липою. Можете глянути, яка здорова липа. Погодка, звісно, хороша, не сильно жарко. Нам зараз я вам покажу, куди нам зараз треба їхати. Зараз. Чому постійно тут спускаєшся вниз, бо тут річка. Воно все вниз, вниз, вниз. І виходить, от звідти ми з Берестечка їхали. О, дорога прямо. О, Берестечко. Туди. А це дорога вниз йде на Липу. Ну це ще Переміль, там далі знизу річка протикає невеличка, а там далі то велика Стир.